І так, ще один камінець. Цей раз, знову ж таки, цей камінь ви бачили у Саші Будільова. Він показував повний цикл заточки клинкової бритви. Да, в нього це ось свіже відео. Так, камінь 206, довжина на 78 і товщини 25. Ні, дивіться, ні, брешу. 20. Правильно чи ні? 20. В одному місці тут 23. Ну, коротше, 20. 20, да? Да, трошки 22, 23, десь, ну, в середньому 22 мм. Отакий камінець. Жовтий, з такими розводиками. І є прожилки такі руденькі чи рожевенькі, щось якісь, щось таке. От така от зворотня сторона. Камінь має от в цьому місці, як ви можете бачити, дуже яскраво виражено, видно дуже добре розшарування. Камінь старої добичі. Бо він все-таки, в мене така підозра, що він за рахунок того, що його або неправильно зберігали, або він в воді довгенько лежав у власника чи у користувача, який користувався. Оце розшарування. І, до речі, поверхня робоча була досить така, прям лушпайками вона, ну, така рихла-рихла. Мені прийшлося тут десь до міліметра зносити з цього шару. Таке відчуття, начебто він дійсно чи лежав в воді, чи він довго, дуже, дуже старої добичі, бо, ну, характерні сліди від пилки, характерні для старої добичі. Ну і він по твердості, якщо вже говорити про характеристики, по твердості тут десь приблизно близько троєчки по твердості. Зараз я хочу вам просто такий швиденький огляд. Ми спробуємо в першу чергу попрацювати бритовкою, бо напрямок мій акцент я роблю зазвичай це заточка бритовок. Так, по призначенню це прифініш. Однозначний прифініш, він дуже швидкий. Ми зараз спробуємо навести невеличку так от суспензію, лишню воду зженемо на підставочку. От така от в'язка глиниста суспензія з нього вибивається. І так.
О, ви бачите. Просто, ну, такий різак нереальний. На суспензії він, ну, просто самоліт. Але префініш, мені здається, що, ну, два варіанти. Або в нього крупніше зерно, або, ну, його концентрація, можливо, більше. Ну, він, бляха-муха, дуже, прям дуже агресивний. І за рахунок цього, можливо, і мікроскопія показує недостатній для фінішу результат. Тобто, я ж кажу, це більше це прифінішний камінець. Ви бачите результат роботи на суспензії. Суспензії. Ну от, ми навіть зженемо зараз отак от. Ось сюди водичку. І ми отут ось отак зженемо все. Дивіться. Камінь дуже швидкий. Так, іду мить камінець. Це все. Демонстрація швидкості роботи саме на бритву. І так. Тепер я хочу ще вам такий невеликий експромт. Ось у мене є пластина 600, N690 сталь, закалена на 60 одиниць. Я хочу зараз спробувати, це чисто експромт. Я хочу зараз спробувати на чистому камені попрацювати цією пластиною. Звісно, ідея так собі, бо може бути залипання велике, площа велика. І, ну, спробувати, чи буде якийсь результат роботи, ну, чи видно буде якийсь взагалі зйом металу, мені хочеться подивитися і вам продемонструвати. Для чого це я хочу показати? Ну, знову ж таки, ми бритву для бритви, призначення для бритви це прифініш. І буде на ньому досить шикарний фініш ножів. Але я хочу спочатку спробувати на цей камінь попрацювати отакою от пластинкою. Ну, як ви бачите, вибивається з нього суспензія, і ця суспензія миттєво починає працювати. Але залипання велике. Якщо ми зараз просто візьмемо і наведемо суспензії більше, І спробуємо відразу працювати на цій суспензії пластинкою. Залипання менше. І як ви бачите, що робить цей камінь. Пластина по заявленим характеристикам продавця закалена на 60 одиниць. Ну, це відомий продавець, який продає ці заготовочки. Ось ви бачите, так? Так от трошечки, може, в когось там вестибулярка робить чудеса, ну, вибачте, будь ласка. Оце от така робота суспензії каменя на сталі N690. Так, чистий камінь і якийсь це сантоку, я так розумію. Це я таким користуюсь ножичком, мені подобається. Ніржа з якимось вмістом вуглецю. І трошечки, я так розумію, лігатури тут є. Не знаю, що це за ножик взагалі, абсолютно. Але сталька тут така цікава. Чисто ради експерименту. Я не пробував працювати на цьому камені цим ножем. Він в мене досить підведений чудово на синтетиках. Я не користуюсь натуралами для таких задач. Чисто спробувати, що нам дасть, який результат. Чи дасть взагалі якийсь результат, чи ні. На чистому камені. Я перепрошую. Ну, трошечки шламить ось по краю. Ну, це доводка. Тобто для, ну, бачимо, ртутну пленочку вон пішла. Трошки важкувато. Давайте ми спробуємо навести суспензії трошечки. Я ж кажу, це все я роблю вперше, я цього не робив раніше, я таку демонстрацію вам провожу для того, щоб і самому подивитись, і вам показати, що називається. Ну.
Як запускається робота, ви можете представити? Дивіться. Тричі тернув. Тричі тернув алмазочкою. Як синтетик работає по швидкості. Дивіться, чорнота яка. Фух. <laughs> Прекрасно. І так, і ще в мене є отакий от. У дідуся на ринку взяв. Стверджує, що це сталь з ножів на тютюновій фабриці, що використовують для порізки тютюну. Ну, по твердості я погоджуюсь, що в нього досить гарна твердість, бо я цим ножем користуюсь для рибки. Я рибку ним, кісточку там, тобто рибку розбираю, там, курку якусь розбираю, там може десь якийсь хрящик перерізати. І досить добре тримає кромочку. Цікаво просто спробувати, що він нам. Чи дасть якийсь результат на меншій плямі контакту. Ну, трошечки, трошечки потемніння є, а ми знову так. Хоп, хоп. Спробуємо з суспензії. Десь чимось зачіпаюсь. Ага, тут ось п'яточка така. У мене тут я зробив таку типу лінзу руцями. Ну ось. Пішла робота трошечки. Довибилась, видно, суспензія ще. Тобто вибилось трошечки алмазкою, і плюс ця суспензія почала вибивати ще суспензію із каменя за рахунок того, що пішов процес швидше тут. Дивіться.
Сталька тут досить тверда, дійсно, я підтверджую. Хоча я ж кажу, я не знаю, що це за сталь. Якийсь бистродід. От так от. Цікавий камінець. Прифінішний для бритв і фініш для ножів, рубанків, стаместок там чи ще якихось ріжучих інструментів, які вам цікаві. Отак от. Дякую за увагу. Ага, ну, забувся за ціну. Хочу я за цей камінь 150 умовних одиниць або 6 тисяч гривень. Дякую за увагу.